Росія продовжує атакувати об'єкти критичної інфраструктури України. Зокрема, наносить удари по ТЕЦ у Львівській області, по Ладижину. Крім того, є віялові відключення як у Києві, так і в інших регіонах. Тож давайте розбиратися, що потрібно, а що не потрібно робити, якщо у вас немає ані тепла, ані електроенергії. Що робити, аби блекаут не застав зненацька? Якщо в квартирі зникнуть всі зручності, ані зарядні пристрої, ані навіть портативні електростанції можуть не допомогти. Чому не варто викидати радянські килими? Це ж совок, ну.
Так, це буде совок, але це буде совок такий герметичний совок.
І чим замінити обігрівач? Лайфхаки від майстрів з виживання. Це не такий вже ефемерний сценарій. Після ганебних поразок на фронті Росія продемонструвала, буде намагатися його реалізувати. Про що навіть кремлівські пропагандисти вже відкрито попереджають.
Мы действуем куда более решительно. Шутки кончились.
Минулої неділі окупанти вдарили ракетами по Харківській Кременчуцькій ТЕЦ, одних із головних станцій лівобережної України. У результаті 5 областей занурилися у темряву: Харківська, Сумська, Полтавська, Донецька і частина Дніпропетровської. У деяких світла не було майже добу. А вже цієї середи російські окупанти здійснили удар по гідротехнічним спорудам у Кривому Розі. Це могло затопити місто, трагедії вдалося уникнути, але всю ніч там приборкували воду. Через такі ракетні удари з боку Росії у зоні ризику можуть бути не лише ТЕЦ, вони достатньо добре захищені ППО. Атакувати можуть і лінії електропередач чи підстанції, або ж просто котельні. Все, щоб створити для України додаткові проблеми. Такі трансформаторні підстанції знаходяться в кожному другому чи в кожному третьому дворі, і кожна з них дає електроенергію кільком тисячам абонентів. Вихід з ладу бодай однієї з них може залишити без електроенергії цілий мікрорайон, що вже про більші об'єкти казати. Через їхню поломку можуть і цілі області лишитися без світла, і до цього всього треба бути готовими, та куди бігти і чим запасатися. Що робити, щоб блекаут не застав вас зненацька? Те, що ліфт не працюватиме, як зараз, це ще півбіди. Проблема лише в тому, що у багатоповерхівці на електриці зав'язано абсолютно все. Це тільки ззовні здається, що будинок не постраждає внаслідок блекауту, але він просто перестане бути будинком. А от в квартирі, на жаль, все буде по-іншому. Як тільки електрика пропаде в місті, перестануть працювати і насоси, які подають воду, і одразу в будинку і в вашій квартирі зникне водопостачання. Про опалення годі й говорити.
Довго думати часу не буде. Рішення доведеться приймати майже одразу ж, оскільки без опалення та електрики будинок, особливо панельний, дуже швидко втрачатиме тепло. І вже за добу-півтори в ньому буде важко знаходитись. Якщо телефон можна підзарядити від кишенькового павербенку, то чим підживити бодай елементарні електроприлади, аби в квартирі було більш-менш комфортно? Тут треба думати. Хороша ідея – бензогенератор. Але він надто шумний. До того всього у повітря випускає чимало вихлопних газів. Сусідам це навряд чи сподобається. Тому, попри запевнення продавців, він підходить більше для приватних будинків. Значно зручніша річ для квартири – ось така портативна електростанція. Має вихід для розетки і, по суті, є великим таким павербенком.
Вони дуже тихі. Якщо порівнювати їх з зарядними станціями, які працюють на дизельному паливі або на бензині. Вони не мають вихлопів. Ви можете їх використовувати в звичайній квартирі.
Наприклад, від звичайної станції за 20 тисяч гривень потужністю в 500 Вт холодильник може працювати до 5 годин, газовий котел до 4, електроковдра до 7 годин, а мобільники можна заряджати ледь не цілодобово в будь-якій кількості. Але ж от халепа, якщо електрики не буде кілька днів, то ані зарядні пристрої, ані навіть портативні електростанції можуть не допомогти, бо їх також треба десь підзаряджати. Тобто в тому чи іншому випадку, але це тимчасова історія. Але якщо без світла та комфорту прожити можна, продукти, приміром, винести на балкон, де взимку і так холодно, то що робити з теплом у домі? І з цим питанням звертаюся до експерта з виживання Ігоря Молодана. І перше, що він радить, визначити в квартирі місце, де на час блекауту житимуть усі, адже намагатися втримати тепло у кількох кімнатах – це даремна справа.
Коридор — це буде найбільш тепліше тут місце, бо якщо ми позакриваємо всі двері, то це приміщення у нас буде без вікон. Я б раджу всім тут знаходитись, тобто поставити ще якийсь диван.
Та коридор коридором, але й в інших кімнатах треба зробити щось, щоб не дуже мерзнути. Якщо у вас не металопластикові вікна, як тут, їх бажано заклеїти, можливо, навіть тканину накласти додаткову для збереження тепла. Але найголовніше, треба завжди щільно закривати штори. Це створить додатковий бар'єр між вашою оселею і вулицею і дозволить зберегти тепло, яке і так буде дефіцитним. А ще зберегти тепло допоможуть старі радянські килими.
Гарно, що тут є коври, ковдра, тобто тут може бути ще на стіну можна повішати, для того, щоб...
Та це ж совок, ну.
Так, це буде совок, але це буде совок такий герметичний совок.
Наш експерт пояснює, секрет простий.
І у нас вже стрес.
Аби бути у теплі, треба створити ефект закритого приміщення. І тут навіть ось така свічка може зігріти.
Закриті двері, вікна, все закрите. Тобто свічка вона може підняти температуру там, на 2, 3 до 5 градусів. Навіть коли я Обогрівався такою свічкою у снігу, тобто вона в моїй норі піднімала десь до 7-8 градусів.
Що вже казати про газову лампу, яка фактично є обігрівачем. Ігор показує нам ноу-хау, дешево і сердито.
Окопна свічка, так звана, тобто гофрований картон тут всередині і залитий парафіном. Це можна зробити і, ну, будь-кому, у кого є картон і парафін. Тобто його залити, і така ось окопна свічка, вона десь 8 годин горить таким, ну, доволі велике полум'я.
Ідея максимально проста. Береться бляшанка з-під консерви, в неї набивається гофрований картон і заливається парафін. В результаті маємо рівне широке полум'я, яке і освітлює, і обігріває. Можна навіть воду нагріти, якщо зверху кружку поставити. А як ще й спати в теплі, можна використати електропростирадло. Воно тягне в десятки разів менше електрики, ніж звичайний обігрівач, та й має і свої недоліки. Зігріти всю сім'ю, приміром, не зможе.
Воно працює тільки, ну, ось на одного або двох осіб. Тобто спати буде комфортно, але воно ж не буде обігрівати там усю кімнату. Да? Тобто ми будемо тільки обогріватися, десь там спину будемо, бока обогрівати.
Та якщо електропростирадло підживити нічим, це взагалі не варіант. В такому разі набагато практичніше використовувати звичайний туристичний спальник. Оця спеціальна конструкція кокона такого, вона не просто так придумана. Це дозволяє повністю огортати ваше тіло. В той час як ковдра його огортає лише частково. А так ви економите набагато більше тепла. Аби тепло було не лише в спальнику, треба подбати і про своє тіло, запастися шерстяними шкарпетками, купити термобілизну. А як же, запитаєте ви, за таких умов щось приготувати? Електроплита ж за відсутності світла не працюватиме. Тут допоможуть різноманітні туристичні приладдя. Найпростіша альтернатива, якщо у вас не працює електроплитка чи газова плитка і немає взагалі на чому готувати, є ось такий сучасний аналог примуса. Це така портативна газова плитка зі змінними отакими балончиками. Кожного вистачає на кілька приготувань їжі. І це не таке вже й дороге задоволення, все це коштує в межах тисячі гривень. І працює дуже просто, впоратись може кожний. Ми вставляємо газовий балон, закриваємо, фіксуємо його і можна починати готувати. Головне – набратися терпіння і бути готовим, що кілька діб доведеться потерпіти, доки все полагодять. Та пам'ятати, альтернатива завжди є, навіть за тотального блекауту. Нарешті є найпростіший і найбільш надійний варіант – просто переїхати до родичів у село. З запасами дров та бензогенератором у вас завжди буде і тепло, і електрика буде присутня у вашому житті. Хоча вижити і в багатоповерхівці в умовах холоду також, як ми бачимо, можливо.